Всім привіт! Сьогодні неділя і буде такий маленький недільний влог. Я не можу сидіти без діла, вчора відпочили і досить, потрібно розбирати весь осінній гардероб, ламати все зимове. І так як в нас невелика квартира, дуже багато одягу в ящичках, органайзерах під ліжком і в кладовці. І в кладовці там просто жесть, тому що там коробки від мікрохвильовки, від телевізора, від кавової машини, тому що все на гарантії і мають бути коробки. Тож зараз ми їдемо купувати полички і будемо там все перебирати. Також, наприклад, у мене є посуд, який мені не потрібен. Там одна-дві тарілки, немає повних комплектів. І вони в гарному стані, але їх винесла і не знаю, що з ними робити, тож придеться, наприклад, вивезти їх на Генбрух. Також в мене там є пів спортзала, також в кладовці все потрібно перебрати, якийсь одяг, там, типу, з ферми, який там одягала один-два рази. Його також, мабуть, потрібно або на Генбрух, або викинути. Не знаю, що вирішимо зараз. Ідемо сьогодні ось в цей магазин. Я, якщо чесно, люблю всі магазини і навіть строїтельні, побудові, побутові, ні, строїтельні, строїть, будівельні, о, точно. В цьому магазині взагалі є все. І пральні машинки, і капсулки, які я дуже люблю, кондиціонери, ящички для дому, комп'ютери, телевізори, навушники, колонки, стільці ігрові. Блін, це виглядає дуже круто. Ми, звичайно, хотіли трішки походити його, подивитися, як вони виглядають, і помацати, але сказали, що якщо ми хочемо купити, ми повинні підійти на касу, сказати розмір, який нас цікавить, назву, і нам його принесуть вже складеним. Тобто саме в цьому магазині вже складених поличок немає. Тож будемо складати вдома, дивитися, якщо, звичайно, нам щось не сподобається, але або вони не підійдуть, то <laughs> ми повернемо. Також є відділ все для машини, якісь щітки. О, це потрібна е- річ. Вже в деяких районах Данії випав сніг. Коротше, магазин великий, ви це зрозуміли, і в ньому є все, що вам потрібно. А якщо ні, то подивитись на сайті, перш ніж їхати, і зрозуміти, чи є тут потрібний вам товар. Ми знайшли цю поличку.
Мы соединяем.
А, понял.
На чому вони? Ну, держатися буде? Ну, ці взагалі не прибиті. Зараз порівняємо ось цю за сто дев'яносто дев'ять і за сто сімдесят дев'ять. Тобто все важко. По-перше, ми все заміряли і подивились, як нам їх поставити, ці полички. Ми вирішили брати одну велику, дві маленькі. І тут написано, що ось ці полички не витримують великої вологості, а в Данії вона висока. Отам поличка, да? Боже, мене руки трусяться. Так. Спочатку було ось таке дом. Не звертайте увагу, я тут <laughs> прибирала місяць тому. І все було набагато кращому вигляді. І зараз ми його зробимо ще краще, тому що купився новий стіл, ось це все поклалось. Це на викид, ну на генбрух відвести. Я вже одну партію віднесла, то викинуть. Тут верхній одяг і одіяло. І теж на викид кое-що. Ага, скільки у нас всього. Здається, багато всього зробили і ще ось залишилось. Тут розібрати, те вивезти на сміття. Ну, все гарненько стало. Який ми з тобою кусок роботи зробили, так? Да? Замерзли. Їдемо зараз е, на Єнбрух, відвеземо всі речі і будемо йти грітися. Так, це я вже залишила посуд. Ні, це не мусор. Так, це ми залишаємо посуд. І вся машина забита речами моїми. Вони всі чисті, в гарному стані, постірані, а це викинуть поки що. Так, ми приїхали ще на одну звалку, куди викинемо все інше, що в нас залишилось.